Добре, добре. 99 номер, м'яч передай і сюди, в центральному колі, я сказав, чекай. Ось центральне коло ось тут. Центральне коло ось тут.
Там все.
Ззаді мама Нолана.
Давай, можеш. Лентяй.
Я, блін, коли біжу, несуся так. Що падаю, я там тільки все.
Красавець. Точно в тебе?
Я зацепив ногою.
Він перший возле дверей на виход стоїть.
Ай! Збий маму Нолана!
Хто останній?
Мама Нолана!
Все, до центральної лінії, коти м'яч туди і в центральному колі залишайся. Добре, добре.
Ззаді мама Нолана!
Ми Володимира як організували, я арбітраж
Добре, добре, єсть. Передавай м'яч і рухайся в центральне коле. Добре, добре, давай, молодець, хорошо, нічого, нічого. До центральної лінії, в центральне коло рухайся. Добре. Повертайся назад, сонечко, прийдеться перебігти. Повертайся, ти не поцілила в ворота, рухайся назад і перебіжиш цю спробу. Добре, єсть, хорошо. Назад, повертайся назад, будеш перебігати. Ти не поцілив ворота, не зайшов.
Стендапи, ну,
Давай, давай, добігай, бо ти вже 30 метрів ледь біжиш.
тут бухгалтера в двері, і типа, Він розказував, що і там
Та давай вже старі.
Давай, добре, молодець. Хто пробіг правильно, рухаєтесь до центральної лінії, передаєте м'яч і в центральному колі залишаєтесь. Добре.
лампочка бензина.
Добре.
Там лампочка бензина засвітила.
Добре. Добре, Дашенька, молодець. Відходь, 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 відходь швидко. Добре, добре рухаєшся, молодець, браво, умнічка. Молодець.
Ну, один одного бачить.
Добре, добре, молодці.